Оперативну ситуацію дізнаємося у Віталія Кіма, начальника Миколаївської обласної військової адміністрації. Пане Віталію, вітаємо вас. Розкажіть, будь ласка, якою є станом на тепер ситуація в області і як багато житлових будинків пошкоджено в результаті і Куцурубської громади, і Очакова?
Доброго дня. Ситуація в нас стабільно напружена. Більше всього дістається на зараз Очаківської, Куцурубської громадам. Я, якщо чесно, не пам'ятаю, скільки будинків ушкоджено і ступінь, бо це вже поточна в нас ситуація щодня йде. Ми збираємо його щотижнево. Скажу, що вчора відпрацювали у відповідь, скажімо, наші патрульні. Були уражені певні мінометна група, таке інше, але хочемо цю ситуацію виправляти.
На тлі масованих атак Росії на порти Одещини, яка ситуація зараз в портах Миколаєва і які заходи безпеки зараз вживаються?
Чутно. <clears throat> Ситуація в портах Миколаєва теж стабільна. Були пошкодження будівлі, яка не задіяна, скажімо, в процесі основному. Щодо заходів, які будуть виконуватися зараз по підвищенню безпеки, на жаль, я сказати не можу, але вчора проводили штаб разом з Укренерго щодо підготовки до опалювального сезону, в тому числі там був великий блок по безпеці. Тому, скажімо так, ми зараз підвищимо деякі аспекти по безпеці і будемо готуватися протидіяти взимку, скажімо так, повітряним тривогам.
Щодо ситуації з водою, це традиційне питання жителів усієї України, які переживають за миколаївців. Ми слідкуємо уважно, зокрема за повідомленнями місцевих засобів масової інформації. Є інформація, що подекуди місцями перекривається вода. Це технічні роботи чи якісь аварійні?
Це аварійні і вже планові роботи, тому що ми підходимо до того, щоб відновлювати мережу, яка постраждала через те, що у нас була солона вода. На жаль, ці відключення будуть і надалі, де-інде, тому що ми міняємо труби та ремонтуємо мережу. Після, скажімо так, найближчим часом місяці буде більш інтенсивна робота по відновленню, тому, мабуть, навіть відключень буде більше.
Опалювальний сезон, кажуть, що буде непростий в цьому році, навіть складніший за попередній. Я думаю, що Миколаївщина не виключення. Скажіть, як готуєтеся?
Миколаївщина насправді підготовлена на достатньо високому рівні, що підтверджує Укренерго. Додаткові, резервні, всі ці речі ми прораховуємо і вже виконуємо. Тому через те, що в нас був, скажімо так, не дуже приємний досвід минулого року, але ми пройшли його достойно, цей опалювальний сезон, ми плануємо врахувати всі недоліки, які були минулого року, і на цей рік підійти вже ефективніше. І маємо впевненість, що так воно і буде.
Миколаївці – це люди-корабели, і вони добре знаються на кораблях різних видів, різних типів. Як сприйняли інформацію про ураження російського корабля у Новомосковську? Це гірняк, якщо я не помиляюся, це був Оленегірський гірняк, пане Віталію.
Оленьогірський гірняк. Біля Новоросійська.
Я точно сказати не можу, але ми вже звикли до гарних новин щодо ураження російських кораблів. І це, звісно, приємна новина, те, що потенційність, там, спроможність морська ворога падає. Що стосується миколаївців, то на зараз хвилює першочергово, щоб нас не бомбили, так, щоб наші збройні сили просувалися вперед. І кожна така новина, вона додає впевненості, що ми рухаємося правильно. Тому я гадаю, що всі зраділи. Жаль тільки, що він не потопився повністю.
Абсолютно вірно, такі...
Жаль, тільки, що він не потопився.
Ну, і ми будемо чекати добрих новин. Кораблів достатньо для того, щоб їм перебувати під водою, і місця їм точно вистачить, не тільки у Чорному морі. Дякуємо. Віталій Кім, начальник Миколаївської обласної військової адміністрації, був з нами наживо у марафоні «Єдині новини».